Начинаем разлаживаться. Все, мешаем прикормочку. Фу, щось підкисло.
Що, друзі, нарешті приїхали. Приїхали на риболовлю. Будемо рибачити, кайфувати, насолоджуватися. Погодка супер. Женя готує снасті.
Так, зараз закинемось. Тільки приїхали.
Всі сімейно сьогодні. Сина кайфує.
Щось пожаримо добренького, поїмо.
Маши. Клас. Асті з нами. Астюха. Астюха. <laughs> Ох, ти така красотик. Да, клас. Місце є, єлі знайшли.
Новеньке мі... мі...
Новеньке місце. Думаю, буде,
діло.
буде діло, да. Рибалочка буде, рибка буде. Жень, який твій прогнозик на сьогодні?
Та я не знаю.
Побільше давай, побільше.
Штучок десять піймати пойдет.
Бажаю. Карасики?
Ну да.
Карасиків наловимо сьогодні. Карасики самі смачні. Клас. Ми поїхали на старе місто, але там вітер, хвилі, ще й рибаків повно.
Кругом занято. Кругом занято.
Всі вирішили в таку погодку приїхати порибачити, відпочити. Жень, що ти замішуєш? Розповідай.
Флагман Про, бачите, чорний лящ, холодна вода. Поки ще холодна водичка. Надо щось таке. Зараз будемо пробувати. Не пойдет. У мене там є ще різні. Добавимо, може щось, може отдельно замішаємо, подивимося. А нельзя.
Минулого разу у нас покльовочки не було. Ми грішили, що, мабуть, е- тому що прикормка була світла.
Прикормка. Не так.
Так що не робіть наших помилок.
Та подивимося.
<laughs> Клас.
Готуємо
Зараз будемо готувати кохве.
чай. Як завжди, з нами наша грілочка.
Асті палку жере. Ну, як завжди. Підключили балон.
Ого.
Продовжуємо готувати кохве. Водичка.
Все.
Все, кохве готово.
Кава.
Що ти тут робиш?
Хочу зробити снасть інлайн називається. Думаю, як зараз правильно зв'язати отводний. Поняв?
Угу.
Щось на пружину поки тиша. А хоча ж нічого не дивиться. То поки тиша. Так, чик. Чик. Тут буде повідець. Бач?
Так.
Сюди. Піде повідець. Поняв? Понятно?
Ага. Так. Далі продовжуємо нашу програму Cooking. Що в нас тут? З кавою.
Все готується. Закипає, вже стало.
Баек. Поводок отводный сделал. Сюда сейчас чик, поводочек. И пошла жара. Крутяк, тільки трошки, наверное, длиннуватий поводок. А так,
А так все гарно.
сейчас будем пробовать.
У нас дуже важлива спецоперація. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ту-ду-дун. Ту-ду-дун. Ту-ду. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ту-ду-дун.
Ту-ду-дун. Ту-ду-дун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Мам, відкрий машину. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ту-ду-дун. Ту-ду-дун. Найважливіша спецоперація була виконана. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Давай. Так, у нас щось покльовочка.
Що?
Перший кабан.
Візьми трубку, скажи, перезвони.
Ух.
Щось є.
Клас.
Перший пішов.
Карасик.
Ха-ха-ха. Тут ось я. Опа, сина, надо доставати садочок.
Так. <laughs> Зараз.
Мангальчик. Зараз будемо готувати смакоту.
Так, зараз буду робити все для мангальчику. Давай ножиці. Опа. Скільки засипати?
Ти пачку даже не дивишся.
Та більше половини сипе.
Так, показую там. О,
О, це отбой чи тривога?
не знаю.
Сейчас заводим поводочек метровый и поехали. Ту перекрутим. Все.
По обстановці поки, поки тихо. Для людей необхідне залізо, для собаки нашої необхідне дерево.
Стріляє зараза. Погано, ну.
Так, покльовочка. Так, ось тут знову покльовочка в нас була.
Трошки не встигли засняти.
Так.
Но батончик невеличкий є. <laughs> Це не батончик, це багетик. <laughs>
У нас тут все cooking продовжує йти.
Парзила смажиться.
Ждали сонце. Тепер
Смакота.
Його дуже багато.
в очі. В очі шмали, що лучше б його і не було. А ти ж не вмієш.
Гостюшка наша вже поїла всі дрова, все гілля.
Наїлася і лягла спати.
Тепер лягла відпочивати. Да, Астюлька? Астюшка.
Все, перевертай.
<laughs> Клас. Да?
Наблюдай за нас.
Астюлечка. Молодець.
Капає, перевертай. О, давай, давай, давай.
Текс. Якийсь кіпіш вроді би був.
Гасить.
Що, тихо?
Парзила вже досмажується, будемо смакувати. Дивіться, яка красота. М-м-м. А смачно, хто не пробував, спробуйте. Це дуже смачно. Соковита, ніжна курочка. М-м, клас. Друзі, смакота вже приготувалася. Будемо обідати. Дивіться, це не тільки гарно, це ще дуже-дуже смачно. Всім приємного.
Перший укус буде за мною.
Ну що, смачно?
Угу, всім гарячо.
<laughs> Ну такий собі перший кусь у тебе. Та тише, зараз попечеш собі все.
Смачно.
Сідаємо обідать. Нажарили такої красоти, смакоти. Лаваш, огірочок, кетчуп. М-м-м. Всім приємно. Сідаємо їсти. Обідаємо. Не знаю, може пружини поставити. Ну, коротше, то карась, то плітка. Ну, невеличкі. Погода хороша, сонечко. Тільки вітер то дує, то не дує, непонятно. Уже щось одне було. Все, буде покльовка, включимося.
Поки ми їмо, у нас нова чергова покльовка. Як пристально дивиться, щоб ні жодної риби не пропустити. О, покльовочка. М. Поки ми тут обідаємо, к нам ще й приходить вечеря.
На сковородочку карасі. А де він там?
М. О!
Бойко.
<laughs> Це біляшик.
Біляшик. <laughs> Нова поганяла карасю. Біляшик. <laughs> Сіли їсти. Пішов кльов. Закон.
Ще одна.
Я ж кажу, як завжди. А мама не вірить.
Справа теж.
Я не закинувся справа.
Справа ми ж там <laughs> ще не закинули.
Ой-ой-ой.
М.
Папа, подсак доставать?
Да, серйозні ці діла йдуть.
Ух ти!
<laughs>
Біляшик поправився трошки.
Сім'я його. Це вже те, що треба.
Все, перезакидуємо. Слухай. Що там? Хто це?
Сидимо вже тут. Скоро, напевно, будемо збиратися.
Глеб.
Ось якось тут у нас обстановочка.
Слабенький кльов.
Але хоч щось, так?
Ну, да.
Все.
Все, збираємося. Щось перестало клювати. Будемо їхати. Ще включимося, як будемо виїжджати. Давай. Так. Глеб.
Я тут прощаюсь, ломают, ломают все вообще.
Звезда, понимаешь. Снимай. О,
<laughs> Помощник папин.
вот так. Це не Глеб, це. Так, що, зматуємо? Вудочки. Сьогодні ми трошки підловили, да?
О, трошки є.
Зараз покажемо. А ну дивись.
Небагато, але
Ну, зато получил удовольствие. Да?
крупненькі, класні. Да, клас.
Воно того стоило. Поїли, відпочили, піймали трошки карасиків. Все, будемо їхати додому. Всім пока. До зустрічі. Підписуйтесь на канал.